Ми їдемо міняти резину. Це буде ЗОЖ таксі YouTube, тому що ми стаємо зожниками е, з завтрашнього дня вже точно. Дмитро мені сказав, що типу, якщо ти по Uber у центрі будеш ганяти, то це прикольно, можна там щось навіть і заробити. Тепер буду їздити, заробляти і конфетки смоктати. Йо, банда! Привіт, це нова серія нашого серіальчику. Коротше, ну, з минулої серії ви бачили, що ми там зробили, е, Міцу... зробили таку пригоду, і в нас з'явилась Mitsubishi Lancer новенька, банда лансеристів. Всіх вітаю, є, я з вами, як завжди. Що, коротше, я вчора поставив автомобіль на е, реєстрацію, київську реєстрацію, і потім, коли я вирішив, що треба ж е, змінити авто у таксопарку своєму, е, то стало ясно, що це п'ятниця і ніхто, коротше, мені нічого не зробить до понеділка. Але, але, але є ще нагальні справи, треба, треба замінити резину. Тому зараз ми що де робимо? Ми їдемо міняти резину. Угу. Так, ну що, коротше, ми приїхали до пацанов міняти резину, нам щось там запропонували, як завжди, бюджетний дешевий варіант. Тут пацанчики знаходяться, дивіться, де це так. Прикольно. Хто впізнає де, той впізнає де. Ну, це в місті Києві все. Машина. Коротше, заплатив я за резину, що в мене останнє там було, дві тисячі шістсот гривень. Знаєте, що мені дали, який подаруночок? Дивіться. Конх... Конхвети. Все. Тепер буду їздити, заробляти і конхветки смоктати. Прикол. Так, ну що, колеса ми поміняли і взяли перше замовлення у Уклоні, але ми працюємо на іншому авто, тому тепер ми будемо дзвонити нашим клієнтам і казати, що ми на іншому авто, тому що у Уклону нема змоги е, в суботу та неділю е, перереєструвати наш автомобіль. Тобто у, у Uber є можливість, а у Болта та Уклону нема можливості. Ну це і не дивно.
Такі собі можливості. І ми взяли перше замовлення, і ось воно, ось воно таке. чотириста гривень по комфорту. І перше замовлення на сріблястій ластівочки. Їде комфортно! Так, ми зробили цю довгу подорож до Софіївської Борщаговки, як завжди, любимі борщаговки мої. І чекаємо нового замовлення. І того в нас чотириста гривень дзинь. Нам повезло, і ми виїхали з тої Борщаговки і доїхали до вулиці Басейну. І зараз ми стоїмо біля, біля Гуліверу і чекаємо наступне замовлення. І що ми робимо? Ми включаємо Uber, тому що е- Дмитро мені сказав, що типу, якщо ти по Uber у центрі будеш ганяти, то це прикольно, можна там щось навіть і заробити. Але хочеться подивитися, як воно працює, і може ми зараз якраз і працюємо, тому що ми в центрі, а чо ні, чо ні. Так, ну, після довгого очікування на е, цьому, де я там був? <laughs> Де там, блядь, був? Гулівері я поїхав, не повірите, поїхав в самі, е, як завжди, туди, в Гореничі. В Гореничі за триста двадцять три гривні, триста двадцять одну гривню, дзинь. І це непогано. Краще буду їздити сьогодні довгі, довгі зупинки. І нарешті я думаю, що може, може мені тут і повезе знайти е, <laughs> поїздку по Uber. Так, це дуже дивно, але не прийшлось довго і чекати, і замовлення мене само знайшло, але по любімому болту. По любімому болту ми знайшли замовлення і їдемо до нашого пасажира. Нам до нього їхати два і сім кілометри і їдемо до Академгородку за налічні, що немаловажно. Знову вісяк у болта буде торчать. Ну нічого. Ха-ха-ха, три кілометри і замовлення скасували. Що за люди? Капець. Піду в маркет заїм. Слад, сладкого з'їм щось.
One eternity later.
Класно, як я й хотів, по уклону знайшлось замовлення для мене. За сто шістдесят сім гривень налічманом. І куди? До Ірпіня! Юху! Зараз будемо куштувати мою любиму шаурму, шаурму, шаурму. Так що на шаурму ми заробили. Юху, клас, пігнали. Так, ну що, я відвіз тих людей з Горенки до Ірпіня.
Вони були трошки сині, <laughs> ну то не страшно. Вони хотіли десь далі їхати, але з ними була мама, яка підійшла мені і потім каже, можна вони нікуди не поїдуть? А я їй кажу, та, звісно, можна, мені ж краще, давайте заплатіть за мій той заказ. І я поїхав собі далі. І зараз я зразу же схватив заказ з Ірпіня. На жаль, не покуштував я свої любимої шаурми,
All around me are familiar.
тому що прийшов заказ у Київ, і я думаю, ну що тут сидіти, треба їхати. І я поїхав. Так, ну що, відвіз я людину до Харківської, і дуже класний пацанчик, він написав мені коментарій «Чіткий пацан». Чули? Чіткий пацан, це прикол. Е, коротше, да, він воєнний, дуже, дуже багато розказав, за ш-, коротше, багато історій із свого життя і життя своїх побратимів. Дуже позитивна людина. Е, йому привіт, якщо він побачив, тому що він сказав, що попитається підписатися. Але, коротше, ну це таке. Попитається, не попитається, то, то не головне. Головне, пацани, бережіть себе, держіться. Ех, таких історій нарозказував, що це, звісно, я не знаю. Але, коротше, він ду-, дуже в доброму настрої. Е, сказав мені, е, оцей, заплатив мені, дав ще, <laughs> дав ще на чай, каже, на тобі, і коментарі чіткий пацан. Е, звідти я забрав зразу сім'ю на Березняки за сто, на, за сто двадцять гривень дзинь. Так, ну що, доброї ночі, доброї ночі. Я не знаю, двадцять три нуль дев'ять, е, комендантська година починається о дванадцятій годині. Е, Київ пілікає, я в шоці, коротше. Я рішив, все, все, хорош з мене. Сьогодні, сьогодні я заробив тисячу дев'ятсот п'ятдесят, тисячу п'ятсот дев'яносто одну гривню, і ще мені дали на чай сто гривень. Тому тисяча шістсот гривень, але учитывать, що це вже другой розклад, чуть-чуть, ха-ха-ха, чуть-чуть другой розклад, то мені, коротше, це все подобається. М-м-м, закази, конечно, конкретні, по триста, по двісті гривень з маленьким радіусом подачі, але ну його нафіг, я вам так скажу, тому що поїду завтра працювати, не хочеться мені ночі люди будуть боятися, що я не на тій машині, чи не на тій, чи на тій, але прикол. Хтось дзвоне. Що я вам скажу?
До завтра, коротше, до завтра.
The next day.
Так, ну що, guys, всім привіт. Це вже новий ранок. Коротше, я хотів з вами поділитись одною такою штукою, що я хочу зробити. Ви ж знаєте з прошлого відосика, що я е, взяв ту автівку і та, тут за той автомобіль треба віддавати, але просто так віддавати немає можливості, тому що треба щось для того жертвувати. А що для того жертвувати, як не е, кидати погані звички е, і не тратити гроші на те, що, ну, на те, що не потрібно у житті. І я вирішив добровільно зробити таку, дивіться, дошку. Я вам зараз кожен пункт тут покажу, що я тут собі придумав. Це такий квест для себе. Це буде ЗОЖ таксі YouTube, тому що ми стаємо зожниками. З завтрашнього дня вже точно ми то і починаємо робити. І саме головне, що я вирішив з собою добровільно провести експерименти. Я написав таку, коротше, розписку, у якій я написав, що я добровільно поводжу, проводжу над собою експеримент впродовж шести місяців не вживати алкогольні вироби та тютюнові вироби, відмовитись від кави, це дуже важко від кави та від тютюну, і не грати в азартні ігри, тому що, ну, буває, не всі, всі ми не без гріха, там якусь ставочку закинуть, десь там автики покрутить. Коротше, треба від лудоманства відмовлятись. Потім я зробив таку таблицю самоконтролю, це кожний квадратик, дивіться, сім днів, де я написав ті речі, від яких я хочу відмовитися, і щоб, ну, і буду відмічати кожної неділі. Це в мене, коротше, дивіться, правило двадцять один, з першого по двадцять перший день <clears throat> ти можеш, ну, відмовитись від тої звички і для себе якусь нову звичку, ну, зробити впродовж того, що, ну, впродовж того часу, ну, ти можеш за двадцять один день від старої звички відмовитися і нову звичку якусь собі зробити. Нові звички, ну, це я не знаю, воно, мабуть, вийде. Зарядку вже два дні робили, нормально виходить. Режим сну, я не знаю, як таксист може режим, <clears throat> режим сну собі нормально зробити, але, ну, о, типу, ми будемо думати, як це можна. Такі останні, типу, це кожен може таке собі зробити. Цілі, бажання, плани. Тут я собі зробив двадцять пунктів і буду їх відмічати. Ось, до речі, дивіться, як мама красиво малює. Картину мені таку намалювала. Красиво, я дуже насолоджуюся красою цих квітів. А взагалі-то, коротше, що хочеться сказати? Хочеться сказати, що отак мати твоя каже на протязі твого дорослого життя: роби так, роби так, роби так, і буде хорошо. А ти такий: ні, я не буду, я сам знаю, як краще, я сам знаю, як краще. А потім кажеш: мам, спасибо, що ти мені казала, говорила. У тридцять шість років <laughs> наконець-то прийшло. Я тебе дуже люблю, тому не обіжайся на мене, що я погано себе <laughs> вів тридцять шість років.
А так, коротше, так що, мамуля, всього тобі хорошого. Тобі е, машу рукою і ставлю от такий от лайк. Е, коротше, і, і, і ви, любі друзі. Е, лю- любіть і допомагайте своїм мамам.
Twenty minutes later.
Пам'ятаєте обіцянку Макса з першого травня кинути палити?
Впродовж шести місяців е, не вживати алкогольні вироби та тютюнові вироби.
Зараз я вам покажу маленьку таємницю. А що це ти тут робиш?
GoPro, стоп зйомка!